Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп поливів та підживлень в грудні 2023 року. Час київський. В першу чергу розпочинаємо розгляд з 1 грудня. А можна буде зранку і до 16 години дня поливати рослини. Це знак стихії води. Але наступний знак у нас знак стихії вогню – лев. Тому, будь ласка, до 16 години полийте, а підживлення проведіть в останній день листопада, для того, щоб там всі добрива гарно були прийняті корінцями, тому що ми не користуємося добривами в знаці стихії вогню. Це небезпечно для рослин. Отож, небезпечно буде вечір після 16 години підживлення і поливи 2 та 3. У нас були питання, що робити, якщо полили в знак стихії вогню. Будь ласка, не переживайте, але якщо полили, тільки не підживлення. Полили, будь ласка, після поливу зробіть такі, чим ви робите, додаєте повітря вашим корінцям, треба зробити допуск повітря корінцям, і тоді ніяких проблем не буде. А от коли ми не можна поливати, ми зараз будемо розглядати, то там ні в якому разі ні поливи, ні підживлення. Йдемо далі. Зараз подивимося, коли можна поливати та підживлювати. Ось 4-го, 5-го поливи та підживлення 100% по інструкції підживлення добрива використовуємо. А ось уже 6-го поливи до 10 години ранку треба провести, тому що наступний знак, ось ми зараз будемо говорити, це дуже небезпечний період, і він зв'язаний з тим, що в цей час рослини дихають. І якщо полити, то задихаються корінці і починають гнити, і рослина поступово гине. Отож, будь ласка, з 6 до 10 години тільки поливаєте, а потім старайтеся, щоб дати повітря корінцям. І вже не поливаємо 6 після 10 ранку, 7 та 8. Хай вони дихають в цей час. Повітря повинне обов'язково бути для рослин. Ось такі періоди. І це все космічні закони, і все це продумано творцем для того, щоб не тільки рослини, і люди, і всі жителі планети Земля використовували ці закони на те, щоб все було добре, на користь. Йдемо далі. Далі ось на користь піде вже і поливи, і підживлення 9 після 6 години ранку, 10 також. Тут поливи підживлення, а знову ж таки 11 поливи, тільки поливи до 11 години ранку. Наступний знак у нас не страшний для поливів. Це у нас стрілець, але ми пропускаємо 11 після 11 години ранку, 12 та 13 до 18 години.
Поливи без користі. Причому у нас 13-го час народження молодого місяця, тому наступний знак, спитаєте, чому, запитаєте в знаці Козоріг, це знак коріння, ми не пишемо підживлення, а тому що це 13-го народження молодика, тільки поливи після 18 години, 14-го це геката і 15-го геката. Поливаємо 14-го, 15-го до 12 години дня і все, ніяких підживлень. Наступний період дуже складний, небезпечний для рослин, ми не поливаємо після 12 години 15, 16 і 17 до 22 години. Це час стихії повітря. Рослини дихають, не можна поливати. І ось дивіться, ми не поливаємо 17 до 22 години, а вже після 22 години можна поливати. А от підживлення краще провести 18 та 19. І підживлення буде 100%, можна буде використовувати. Дуже гарно тут у нас в цьому місяці про підживлення виходять ці графіки, так що використовуйте. Наступний період 20-21 – це поливи без користі, а підживлення небезпечні, будьте уважні. 22-23 телець, знак коріння. Ось тут можна і поливати, і підживлювати, використовуючи 100% по інструкції добрива. І ще є день такий дуже цікавий, хочу попередити, 24 грудня. Здавалось би, вранці телець, а далі близнюки о 10 годині 16 хвилин. Але не можна поливати, тому що перехід у нас 6 годин йде, а це тим більше знак небезпечний для рослин, вони зайняті диханням, тому, будь ласка, 23 ввечері і підживлення добре робите, і поливи. А вранці вже даєте повітря корінчикам для того, щоб рослини себе добре почували. Не можна буде 24-го поливати, 25-го та 26-го до 18 години вечора. Ось бачите, у нас червоні такі, написано червоним і червоні прямокутники, для того, щоб ви могли зробити собі записи і розуміти, що це такий от період не підходить для поливів та підживлення. Можна увечері вже після 18 години 26-го поливати, 27-го, 28-го. Знову пояснюю, повня 27-го, в такі періоди ми не використовуємо ніякі підживлення. Далі у нас 29-го, 30-го та до 14 години 31-го це час лева, знак стихії вогню. А в цей час ми не поливаємо і не підживлюємо.
Але після 14 години 31 в Діві можна поливати та підживлювати. І причому по інструкції беремо 100% рослинам підживлення, готуємо розчин і даємо під корінчик, поливаємо. Час нашого відео добігає кінця. Бажаємо вам всім здоров'я, тепла та затишку, здоров'я вашим рідним і здоров'я вашим рослинам. Зустрінемося в наступному новому відео на нашому каналі. На все добре! Бувайте здорові!